Робота, де кожен день може бути новий жанр. Від ньюборна і будуара до ювелірки та нерухомості. Особисто я починала свій шлях з агенції, де крім мене було також ще кілька ретушерів, також були менеджера, які роздавали всім задачі. Не треба було напрягатися, замовлення падали самі собою. Тобто прекрасна, чудова зона комфорту, в якій я, на жаль, провела 5 років. Не робіть так, <laughs> будь ласка. Раджу зібратися з силами і починати рухатися раніше, ніж ти повністю залізеш в це болото комфорту, бо це насправді дуже сильно мене затормозило і дуже стримувало. Звичайно, в ретроспективі зараз я розумію, що так, треба було би рухатися набагато раніше, але завдяки тому досвіду, який там отримала, я тепер можу абсолютно спокійно працювати з будь-якими жанрами і абсолютно не переживати про те, як і з чим працювати. Вже нічого не страшно. Тому так, я затрималась, але плюси в цьому теж є. Мораль з цього всього: будь ласка, не бійтеся, цінуйте себе, оцінюйте нормально і адекватно свої знання, працюйте з синдромом самозванця, і тоді ви будете рухатися вперед набагато-набагато швидше.